У вихідний день на узбережжі Дніпра біля долини Троянд людно. Сюди приходять прогулятися, а також зробити гарне фото. Юлія і Саша зізнаються, почуваються біля водойми спокійно і затишно.
І це саме моє улюблене місце тут, біля Дніпра, це класно.
Взимку вода відійшла і стали виднітися залишки споруд. Біля них активно фотографуються. Кажуть, прочитали про це місце у соцмережах. Звідти ж і дізналися, що це нібито мала бути основа для мосту.
Це, я так розумію, бик, бик для мосту був колись такий розрахований, мабуть. Там іще один далі такий є.
Я знаю, що тут спробували будувати міст. А я сам взагалі з Сєвєродонецька, а зараз в Ірпіні живемо, а приїхали до дітей, переселенці. Ці пляжі тут гарні, місто гарне, подобається, да. У нас теж було гарно, але зараз ніяк.
То чи справді це частина мосту? Ключ до відповіді за вітриною в археологічному музеї Черкас. Це гудзики, виготовлені з мушель молюска беззубки. Ще у вісімдесяті роки, коли долини Троянд не було, археологи виявили тут місце розміщення майстерні гудзиків.
Водою змивало пісок, ми помітили навіть підмурівки цієї майстерні, М, приміщення типу бараку довжиною до тридцяти метрів, е, м, завширшки не більше десяти метрів. Е, От якраз його внутрішня частина була заповнена е, браком і відходами виробництва гудзикової майстерні.
Майстерня існувала від кінця дев'ятнадцятого століття до кінця п'ятдесятих років двадцятого століття. Подібні майстерні не були рідкістю. Як правило, чисті мушлі беззубки збирали діти. За мішок їм платили п'ять копійок. Майстри, часто це були незрячі люди, спеціальним інструментом вирізали один-два кружечки із половинки мушлі і потім формували гудзик. Таких виробів, різних за розміром, формою та кількістю отворів, знайшли тут безліч.
Але скільки ми їх не збирали, ми не знайшли жодного е, цілого, тобто нормального гудзика. Причина дуже проста, тому що всі вони йшли на продаж. А ось оці, що були з якимись дефектами, майстри просто кидали собі під ноги. І вся підлога е, цієї майстерні була встелена е, товстим шаром як е, зіпсованих бракованих гудзиків, так і ось таких, бачите, мушлі.
З часом рукотворні гудзики витіснив пластик, а від фабрики черкасцям лишилися музейні експонати і фотозона біля Дніпра. Олеся Омельченко, Іван Дуда, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.